Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає одужати. Скажіть, допоможіть бути здоровими, якщо є такі проблеми. Дійсно, є проблеми. Тут більше стосується е, систем, ну, в когось може таке бути, кровоносна система, серцева система. Може присутня або серцева недостатність. Дивіться, вам треба з цих карт більше уваги привернути. Ви себе або обмежуєте дуже сильно і дуже багато роботи. Можливо, менше м'яса стали їсти. Ну, тут карта вийшла обману. Ви себе обмежили від того, що потребує серце, ваш організм. Заперечую, весь негатив убираю. І дуже сильне виснаження, перенавантаження. Особливо жінкам, які, не знаю, що, чи може ви дієта, може не доїдає, не доїдаєте, а фізична робота дуже велика. І тут з цих карт показано, що неможливо так пахати і не їсти. Організм виснажений. Скажіть, чи є магічний вплив, втручається хтось у здоров'я? Угу.
Так, є. Жінки зваблюють коханого чоловіка або вашого чоловіка зваблюють. Вам роблять програму на порчу, на самотність. Ну, це більше така магія, не на здоров'я. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. І ставлять програму, закривають фінанси, гроші, щоб грошей не було. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на їжу, на м'ясо, <clears throat> на все необхідне для тіла. Всі продукти необхідні для тіла. Відкриваю всі шляхи і дороги. Відновлюється ваш організм до ідеального стану, відновлюється серцева система, судинна система, буде так і так є. Буде все сказано, здійснено, так буде. Давайте. Угу. Ще й морочка стоїть. Зараз ще скажіть, що заважає бути здоровими, одужати? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є якісь перешкоди? Зараз відкрилися шляхи. У вас буде чоловік, кохана людина, шлюб, свій дім, здоров'я. Тут попередження. Пройде час, можуть повторити напад. Стягують сили, енергію стягують, ставлять розсорки. І знову порчу на самотність не можуть повторити. Заперечую весь негатив, убираю. Стояла програма, щоб вам ніхто не допоміг, щоб вам не давали фінанси. Ті, хто брав обов'язки, ну, ваш чоловік, хлопець, ну, з ким, щоб ви як самотні були, отвороти стояли.
Дивіться, обов'язково, це так, чисто мені ідея з потоку, щоб ви їли яйця, м'ясо, печінка курина, серця курині можна. Я не знаю, яка ситуація, але тут можуть бути такі ситуації у людей, що вас так блокували, не було, може, можливості. Або дійсно ви самі обмежили себе. Кожен день яйця, будь ласка, їжте в великих кількостях, не, ніхто не вмер від яєць. А, так, і мінеральна вода. Мінеральна вода. В Україні багато різних мінеральної води багато. Беріть її, будь ласка, є і дорожча, є дешевша, пийте кожен день. Це все любе серце. І печ, печінка, курині серця. Так. Перекриваю, перекриваю. Так гарно зараз почистили все. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям. На одужання відкривається шлях. Більше ніхто не може завадити вам бути здоровими, щасливими. Знімаються всі мороки, оморочки, остуди, отвороти, негативні програми убираються. Дорога на здоров'я відкрита. Буде так і так є. Всю агресію, весь негатив, всі біль, сльози, страждання убираю. Відкриваються дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю без вашого дозволу. Всі, хто на ваше життя позаряться, самі без нічого остануться. Сили втрачають свідомість, втрачають, жити більше не зможуть. Буде так і так є. Одвожу ворогів. Буде так. Я хочу подивитися питання ще на, е, на загальний розгляд. Це питання за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть, що думає свекруха, з якою посварилися той, хто питає. Про що думає свекруха, з якою посварилися той, хто питає.
Про що думає? Думає, що ви сварилися не просто так. Вона знає, що це сварка ваша, ви праві були. Той, хто запитує, був правий. І вона це знає. Вона засмутилася, що в неї як наче поразка, що вона хотіла вас якимсь чином обманути, але ви дуже, дуже ну, розсекретили її. Тут маніпуляції можуть бути і з дітьми. Вона жалкує, що втратила з вами дружбу і лишилася сама, але більше всього переживає, що без фінансів, і буде робити магію. От дивіться, буде на майбутнє робити магію. Ну це мені йде більше, вона думає так, зараз церковне свято, після цього вона піде. Це на майбутнє. Тут Астудо і чи навіть два, два майстри. Скажіть, що саме буде робити? Башню робити, розсорки робити, остуди робити, порчі на самотність робити. А ще до себе може бути приворот, але мені більше йде, що вона хоче, щоб ви плакали, страждали, щоб у вас роз, розлетілась сім'я. Вона хоче ваших сліз. Заперечую, ви налаштовані дружить. А та сварка – це був Верховний суд, її вона, ну, заслуговує. Ой, у вас зараз відкривається шлях, будуть гроші і налагодяться відносини з чоловіком. Це хорошо. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть все зло, все погане, що планує, що робила свекруха тому, хто запитує.
Знімається повністю весь негатив, всі порчі, прокляття. Убираються всі сльози і страждання убираю. Більше не можу втручатись у відносини, свекруха більше не має такої можливості. Всі плани її зруйновані. Як тільки починає негатив замовляти на свою невістку, на того, хто запитує, сили втрачає, ноги не підуть, руки не підніме. У одвожу, одвертаю од маги, більше робити не зможе. Майстри, яким замовляє свекруха негатив, сили втрачають, свідомість втрачають, лиха зробити не зможуть невістці. Одвожу, одвертаю, руйную всі плани ворожі. Відсікаю на віки вічні, більше лиха зробити не зможе. Налагоджуються відносини із чоловіком, більше немає жодних програм негативних, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на здоров'я, на гроші, тому, хто запитує. Знімається повністю всі розсорки, отвороти, магічний вплив, що робить свекруха, більше зробити не зможе. Відсікаю на віки вічні, буде так, так і є. Я раджу зберігти оцей момент, не впускати, а особливо не приймати подарунки, оцю воду, їжу, воду. Ну, вони можуть лити і на фотокартки, але от не їсти. Така порада. Добре. На цьому я завершую. Дякую усім за увагу, за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику. Ваш відгук працює так, що швидше, краще працює чистки і захист. І також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, які постраждали від війни, які лікуються. А якщо ви бачите, десь в соцмережі, може, збираються гроші, зробіть одна-дві гривні. Це хороша допомога і дуже зараз необхідна. От, також бажаю всім, щоб ви були здорові, у вас все було необхідне, і, і їжа, ліки, всі необхідні процедури, якісь, може, вправи, все для вашого здоров'я. Вам можна бути здоровими.
Відкриваються ці шляхи до ідеального здоров'я. Буде так і так є. От, дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!